Вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І давайте розпочнемо таро-розклад для наших близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, які енергії будуть присутні, підсказки для вас. І перша карта на цей місяць, близнюки, перша карта ваша. Перша карта – це у нас така десяточка жезлів. Подивіться, такий тяжкий тягар, можливо, ви несете за собою. Можливо, вам вже надоїло щось складне переносити, і ви все ж таки стараєтесь доробити свою справу до кінця, улагодити всі свої проблеми, але вам тяжко, тяжко нести той тягар, можливо, це якась е, опіка про когось, так, можливо, ви дороблюєте якісь такі певні справи. Десятка – це все ж таки такий кульмінаційний період завершення, що якийсь період часу завершується у вас, тяжкий період, так, який ви давно-давно тягнули за собою. Також це може бути в сексуальному плані, це може бути здійснення там сексуальної якоїсь позиції, так, що ви стали для когось обраницею або обранком, так, і все ж таки зробили свій певний такий результат. Все ж таки це така ноша, така тяжка, і як не крути, подивіться, ці всі жезли, вони все ж таки квітуть, тобто в них є сила. Сила ваших якихось, знаєте, надбань, то, що ви раніше це все прокручували, можливо, ціле літо ви десь заробляли, десь робили якийсь проект, і саме зараз у вересні це все підходить до завершення, кульмінація чогось, над чим ви довго працювали. Добре, близнючки, давайте дивимось наступну карту для вас. Ще одна додаткова підсказка. Дивимось, дивимось. Наступна карта. Поїхали. Так, це у нас вісьмірочка кубків. Вісьмірка кубків – це, знаєте, ліпше майбутнє, яке було перед цим. Це пошук нових ідеалів, пошук нових якихось горизонтів. Це, знаєте, ваша душа і тіло прагне йти в той бік, там, де буде вам ліпше, там, де ви знайдете якийсь прихисток, там захисток, там, де ваші почуття будуть спокійніші. Вісьмірки ще нам показують такий стан очікування чогось, ваших якихось, можливо, любовних намірів, так, можливо, ви сподіваєтесь на людину, яка до вас прийде, запропонує вам якісь такі для вас певні любовні інтереси, певне таке знайомство, можливо, і ви чекаєте, чекаєте, коли ж все ж таки настане той день, але подивіться, тут є і водичка, так, і тут є риби, риби у нас показують теж такі надбання грошові, тобто, якби ви знайшли собі якийсь такий прихисток, і так і так ви приплинете до того берегу, там, де вам буде добре, тобто краще, аніж було. Можливо, літо для вас було дуже тяжким, скрутним, але зараз ви врівноважуєтесь і шукаєте для себе той баланс там, де вам буде краще. І повірте, у вас все краще виконається так, як би ви хотіли самі. Можливо, ви навіть не знаєте, куди ви плануєте, так? Не знаєте, які там <clears throat> будуть результати, але це новий напрямок, який вас буде радувати. Давайте подивимось наступну підсказку для вас, близнюки. Ще що буде цікавого, близнюки. Наступна підсказка. Це у нас, подивіться, тут такий вийшов туз пентаклів. Це шанс. Шанс на нове майбутнє, на нову роботу. Можливо, хтось отримує подарунки коштовні, це можуть бути і прикраси, це також може бути, знаєте, якесь для вас від родичів наслідство, да, як кажуть, хтось щось вам передасть у ваші руки новеньке, про яке ви будете піклуватися, оберігати, отак, щоб блищало, як ця золота монетка. Я вам бажаю, щоб воно все здійснилося. Карта дуже позитивна. Хто шукав нової роботи, то тут ви обов'язково знайдете новий для себе якийсь заробіток. Це, можливо, будуть навіть і кошти вам якісь повертати, можливо, у когось там десь борги залишилися, так, то ви достанете ті всі кошти. Можливо, у когось вирішується питання якихось, знаєте, таких грошових вкладів для свого власного бізнесу, то тут карта підказує вам і гарантовано каже, вкладуйтеся, щоб був початковий розвиток, бо без вкладу ви ніхто. Ви ж розумієте, що ми робимо копієчку з чогось, тобто треба вложити і пізніше доставати якусь там винагороду. А загалом туз – це одиничка, це початок, це щось нове для вас, щось з'явиться на вашому шляху, таке, знаєте, над чим ви будете працювати, і вам це буде подобатись. Це може бути будь-що, навіть і е, якесь нове кохання, так? Бо це нове кохання, де, можливо, вам якийсь прибуток запропонує, так? Можливо, це щось буде пов'язано з відносинами, там, де ви будете просто в вигідній такій ситуації знаходитись. Наступна карта, дивимося ще, близнюки, наступна підсказка для вас. Так, а тут у нас король. Король кубків, подивіться, такий він з лупою сидить, так, у нього в кубці є пойло, яке він хоче пити. Це у нас може бути люди водної стихії, рак, риби або скорпіони, люди, які будуть допомагати вам налаштовувати ваш психічний стан. Це люди, до яких можна прийти і порадитися, щось розповісти. Також це може бути лікарі якісь, можливо, педіатри. Так? Це добра, дуже досвідчена особа в своєму професійному такому плані. Так? Це може бути навіть і масажист, це може бути будь-який лікар, так? Це може бути порадник такий душевний, можливо, ви маєте дідуся, можливо, маєте батька такого чуйного, трепітливого, який вам допоможе навіть устаканити ваші такі почуття в голові, так? І ви до цієї людини можете прийти порадитися. Жінки, якщо дивитесь, то це, можливо, до вас йде отакий король кубків, у якому на першому місці дійсно почуття, кохання, любов. Він може бути навіть альфонсом, вішати лапшу на вухо, аби у вас було, як вам сказати, душа задоволена. Але ця людина буде любити, буде показувати свої почуття до вас і буде вам відкрита, так, буде щира з вами. Це такий добрий, добрий дядько або чоловік, який буде в вашому оточенні. Також, до речі, ця людина може показуватися як і жінка, наприклад, так, бо це дуже м'яка особа, і дійсно з нею можна навіть випити той келих вина і посидіти добре, поговорити, так, вилити свою душу цій людині. Давайте наступну карту подивимось. Можливо, це ваш якийсь начальник, так, який до вас м'яко буде відноситися, щось пропонувати, бо у вас там туз пентаклів, можливо, ви достанете таку пропозицію м'яку, і вона для вас буде приємна, так, ви заробите е, такі класні грошенята на початок. Наступна підсказка для вас. Дивимось. Дивимось, дивимось, що це буде. Сімірочка, сімірочка мечів, подивіться, от така карта. Вона нам, знаєте, показує застереження. Тут будьте пильні, уважні, дивіться, щоб вас ніхто не одурив. Або, можливо, ви можете переймати таку позицію, що будете десь увілювати від якоїсь ситуації такої, можливо, десь Почули якийсь телефонний дзвінок, або смс-ку якусь побачили таку і приховуєте інформацію від людей, від оточуючих, щоб то нікого нічого не знав. Також це може бути теж, як вам сказати, така ситуація буде, що ви можете десь <clears throat> квитки якісь загубити, або десь в готелі, якщо ви відпочиваєте, залишити свої документи, так, і забути. Тобто по цій карті треба бути уважним, щоб вам ніхто нічого не наробив з документами, щоб не було ніяких крадіжок. Звертайте увагу, що ви будете підписувати, щоб на вашому шляху не трапились ніякі шахраї. Бо дивіться, ніби людина, вона якби вкрала ті всі мечі і несе, так, вона так без усяких, без усяких завагань, вона без боюсь, вона задоволена, вона знає, що в неї є повний багажник всього, то, що їй треба, а чи, чи правильно та особа зробила, чи ні. Будьте пильні та уважні при цій карті, щоб вас ніхто не надурив. Наступна колода і наступна підказка для вас, близнюки. Дивимось, додаткова карта, додаткова підказка для вас, близнюки. Ще одна цікава. Так, а тут уже йде вісьмірочка жезлів. Чудова карта, карта швидкості, карта <clears throat> такої, е, вибачаюсь, це сімірка, не вісьмірка, а сімірка жезлів. Карта е, такої, знаєте, відваги, карта відстоювання своїх територій, кордонів. Можливо, на когось чекає здача екзамена, і ви будете все ж таки доказувати свої вміння. Тобто, подивіться, маємо дві сімірки, так? Ця у нас семірка безпосередньо відповідає за розум, за наш, оця з мечами. А тут вже ця семірка відповідає за наш такий, знаєте, практичні ділання, ті, що ми робимо, то, що ми можемо робити руками, так? То, що ми маємо в своїх запасах. І людина задоволена, показує всі свої збереження, всі свої запаси. І подивіться, тут у нас є навіть три таких вовки, які охороняють і вас, і вашу територію. Тобто тут просто так до вас не підбереться. Навіть якщо у вас хтось хоче нахитати, так, надурити по цій сімірки мечів, В, у, ні, ні у кого це не вийде, тому що тут, подивіться, який є захист. Вовки сидять, і ви стоїте на стражі, як ото стражі галактики, так? Але галактика то є ваша особиста земля. Можливо, вам десь комусь треба буде оборонятися і не впускатися в свій двір, в свою оселю, щоб ніхто вам там нічого не наробив. Так само і кажу вам, можливо, у когось буде співбесіда, і ви будете доказувати, що ви вмієте, бо ви маєте отакого туза, так, і це гарантовано може вам казати, що ви підете на роботу, на співбесіду і будете показувати, на що ви здатні, що ви можете зробити. Дуже така, знаєте, класна карта, і вона в ключовому для вас проігрується питання. Давайте подивимося ще одну підсказку від карт Ленорманів і завершимо, завершимо цей розклад цими картами Ленорманів. Це у нас буде зараз підсказочка. І що це у нас? Змія. Подивіться, яка змія. Змія у нас, ви знаєте, це у нас карта розумова. Це, можливо, якісь для вас будуть дійсно пов'язані такі документальні справи, з, з якоюсь документацією пов'язано. Звертайте увагу на смси, на дзвінки, звертайте увагу на то, з ким ви спілкуєтесь. Тут в цій карті прихована законність. Тут навіть є таке, знаєте, як ото кажуть, предательство, коварство якесь, так, якийсь може бути обман. Але якщо ви будете тримати холодну позицію, то повірте, ви увілите, як ота зміючка, ви зможете викрутитися з любої ситуації. В першу чергу в цій карті заложена величезна мудрість. Також тут маніпуляції можуть бути і з вашої сторони, і зі сторони людей. Так, от тут ще можуть бути якісь сексуальні такі завлікалки, еротичні, знаєте, така якась ловкость сексуальна, можливо, ви як дівчина, як жінка своєю харизмою, своєю сексуальністю можете добитися нової якоїсь роботи, так, сподобаєтесь тому начальнику, а він у вас тут король, отакий король кубків у вас випав, так, і дійсно жінка може всі свої чари підлаштувати, щоб достати очікувану таку для вас должність, як ото кажуть, так? Тобто це ловкість, хитрість, це також може бути якась інтуїція до саме для себе. Я вам бажаю, щоб ця зміючка вам дійсно проложила дорогу там, де вам потрібно. І подивіться, вона на чим? На рогатці, так? А рогатка — це ви самі можете запалити туди кирпича, влучити, не влучити, то вже така справа. Я вам бажаю всього найкращого, близнюки. Хай у вас всі плани і мрії здійснюються. І до нових зустрічей, кохані. Бувайте, па!